Друзі, ви просили, ми зробили. Ми сказали, що якщо буде дуже великий актив під першою серією, вийде друга серія. Ми попросили вас зробити сто переглядів під першою серією. Ви це зробили. Тому тримайте другу серію. Приятного перегляду.
В попередній серії.
Алло, да, Ілля.
Алло, BogdaN, срочно виходь на вулицю, я не знаю, якась чертовщина там твориться, мені дуже страшно. Все, давай.
Пішли. Привіт! Що це відбувається?
Я не розумію.
Чому взагалі немає людей? Що відбувається?
Що це таке?
Чому сирена?
Почалась війна, Росія бомбить Україну.
А ти чому плачеш?
Я не піду.
Повітря щодня відчуваю втрату мого світла.
Давай.
Мотори, звуки автівок, за милою біле платі. І якщо все по-справжньому набридло, хочу знову я
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Піду но я до Іллі. Привіт, Ілля.
Привіт, BogdaN, заходь.
Привіт. Потрібно дещо обговорити. У мене є одна ідея нова.
Яка?
З приводу захисту нашого двора. Добре, що якраз тривога закінчилась. Пішли, десь присядемо.
Що будемо робити, BogdaN?
Ну, давай так, придумаємо якісь спеціальні ідеї, які ми можемо використати для захисту е, України, для захисту нашого регіону, нашого будинку. Наприклад, зробити блокпост.
Давай з України втічемо. Хоча ні, я дурний якийсь.
Ти що? Ти що, ухилянт?
Ні. Паляниця.
Давай дійсно зробимо блокпост і будемо просити людей сказати паляниця.
Ні.
Хоча ніхто не буде зупинятись. Це погано.
Я знаю.
Да.
Зробимо е, сповіщення, зробимо телеграм-канал, в якому будемо всім сусідам і всім людям в окрузі писати, е, так, е, які відбуваються новини в цей час, в цей день, щоб всі знали інформацію про Україну, що відбувається.
Було б класно.
Давай так і зробимо.
Давай.
Ну так що, гарна ідея як до телеграму.
Ну, давай. Я тоді заходжу в Telegram.
До речі, можна позвати Аню і Лізу, щоб вони нам допомогли в цьому.
Telegram. Давай назвемо його.
Патріотик.
Опа. Ліза щось написала.
Що? Покажи.
Батьки відправили нас з Анією в село через вибухи. Блін.
Як нам тепер?
Схоже, що ми будемо самі це робити, але було б класно.
Ну, я думаю, ми справимося.
Ну, давай я тоді створюю канал.
Добре, називай маленький патріотик. Добре, BogdaN, я в туалет бистренько збігаю, зараз прийду.
Добре, я тоді поки що буду писати нові пости в маленького патріотика. Ну, в принципі, можна ще оце от відправити в маленького патріотика, було б класно. І оцей пост теж нормальний. Алло, да, Ліза?
Алло, це хрещений батько Лізи. Будь ласка, допоможіть. Я під завалом.
Що це було? Ілля, йди сюди!
Що сталося?
Мені тільки що дзвонили з номера Лізи, представили, що це її хрещений батько, і сказали, що йому потрібна допомога, він під якимись завалами. Точно, він ж військовий. Його вчора забрали.
Дякую вам, наші підписники, за те, що ви підтримуєте українськомовний канал, за те, що ми можемо знімати такий серіал для вас. Ми дуже надіємось на те, що вам він сподобається, і те, що ви підтримаєте нас своїм лайком, підпискою і не забувайте нажимати колокольчик. Третя серія вже в нас є. Це зале... І коли вона вийде, це буде залежати від того, чи буде активність на другій.